Абсолютно новинка в нашому асортименті, новий бренд, новий аромат. Називається він Camouflage Eau de Parfum Intense від бренду Simona Andreoli, прямо з Італії. Що по нотам? Троянда, олібанум, дерево уд, дуже цікаві ноти мускусу і ебенове дерево. Зараз подивимось, познайомимось з самим ароматом. Мені здається, що буде щось максимально цікаве, оформлене для даного бренду. Дуже практичне і мінімалістичне. Чимось нагадує один там аромат з Радянського Союзу. Ну що, давайте затестимо його. І поділюсь з вами своїм враженням. Точно на старті прямо троянда і є шкіра, але в піраміді вона не зазначена. Аромат доволі м'який, я вважаю, за рахунок ебенового дерева та мускусу. Точно він унісекс, тобто як для чоловіків та для жінок, доволі гострий. І удова деревина тут нагадує Oud Satin Mood від Maison Francis Kurkdjian. Точно варто пробувати, розпив доступний від 3 мл.